Угорці замінили поляків, поки Польща поступово розблоковує контрольно-пропускні пункти на кордоні. Угорщина заявила про їх блокування. Все через мітинг місцевих перевізників. На К П П «Захонь-Чоп» рух українських вантажівок угорці хочуть уповільнити. Чому вирішили вдатися до таких обмежень і як такі дії сприймають водії наших фур? Мар'яна Мартин побувала в Угорщині. Далі її репортаж.
Загонь – прикордонне місто Угорщини. До пункту пропуску звідси рукою подати. Колоною сюди прибувають вантажівки з угорськими номерами. Щойно зупинилися, чіпляють наліпки з написом «Демонстрація». Кажуть, зібралися тут на мирну акцію протесту, щоб висунути свої вимоги щодо перевезень слідом за Польщею та Словаччиною.
Вимагаємо повернути дозвільну систему. Просимо, щоб Євросоюз звернув на це увагу. Хай українці їздять рівно стільки, скільки й ми, і тоді не буде черг і проблем.
Угорська асоціація перевізників демонстрацію не підтримала, однак окремі власники фур все одно вирішили зібратися. Наразі їх тут чотирнадцять. Шандор, учасник акції, каже, бізнес перевезень в країні занепадає.
Угорська влада зробила так, що е, не дає жити угорським перевізникам. Не ринок, ринок наш такий, що просто неможливо так далі жити. Українці їздять набагато дешевше. Ми по таких цінах не можемо їздити. Мав дев'ять машин, чотири продав прошлого року, п'ять машин цього року вже стоять без шоферів, бо всі шофери туди їздили і тепер туди не є роботи, великі черги і, і наші машини тепер стоять. Перевізники тут не винуваті ні в чому, бо перевізники просто їм е, дана можливість, вони користуються можливістю.
А ми їдемо перевіряти, яка ситуація з чергами українських вантажівок в Угорщині.
Вже майже годину працюю у п'яти кілометрах від ка пе пе «Загонь». Черга із українських вантажівок тут досить велика. Згідно слів водіїв, вона тягнеться близько е, двадцяти трьох кілометрів. Але е, водії також зазначають, що рухається вона доволі швидко. Я це теж помітила, адже поки знаходжуся тут, черга проїхала двічі. А ще водії радіють, е, кажуть, зручності тут трохи краще, ніж у Словаччині, адже є ось такі біотуалети.
ка пе пе «Чоп-Загонь» здатний пропускати більше чотирьохсот автомобілів на день. Нині тут менше тисячі машин. Черга рухається жваво. Сергій каже, приїхав сюди два дні тому і вже до ка пе пе залишилося чотири кілометри.
Я думаю, до вечора будемо вдома. Надіюсь.
Магазинів поруч немає, адже стоять далекобійники за межами населених пунктів. Проте вони запевняють, до ситуації на кордонах Є С вже призвичаїлись, запаслися і їжею. Олександр везе товар із Польщі у Чернігів, розказує шлях через Угорщину, хоч і об'їзний, та нині він займає менше часу.
Полиция регулировала все движение, то есть никто не стоял, никто друг друга не объезжал, как обычно происходит. Как мы можем создавать этим странам, как говорится, Конкуренцию, да. Когда в основном они используются как транзитные страны. То есть едут же на Францию, на Германию.
Чому протестують угорці, не розуміє не лише Олександр, адже перевізники добряче поповнюють бюджет країни, бо рух угорськими дорогами – один із найдорожчих у Європі.
сто євро коштує лише проїзд Угорщиною, плюс паливо, плюс витрати. З тієї інформації, яка в нас є, це все фінансує Росія. А тому, що я можу ще сказати?
Угорці ж заперечують причетність Росії до своєї акції протесту і розгортають черговий банер.
Чого він на російській мові?
А, е, цей перевізник, цей знає розмовляти лише по-російськи.
Проїзд українських вантажівок угорці зараз не блокують, але їх рух хочуть уповільнити. Як саме, не пояснюють. А от мітингувати налаштовані, доки їхні вимоги не будуть виконані. Українські ж перевізники на європейських колег не зважають. Знай крутять кермо своїх фур. З Угорщини Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».